Все, що потрібно знати про нашу цивілізацію. Вона хижа. Людина хижак. Людина живе в ієрархії, де потрібно підпорядковуватись іншим. Іншим, хто має більший вплив, хто має більшу силу, а конкретно хто має більший вплив за рахунок свого ресурсу. А отже, його думка більш впливова, ніж думка тих, хто не має такого дотику до ресурсу. Що потрібно знати ще про нашу цивілізацію? Хижа цивілізація, яка експлуатує тих, хто є слабшим, тварин, наприклад. І вважає, що так, створив Господь такі умови, ми маємо користуватись тими благами, які є на цій планеті. Що потрібно знати про нашу цивілізацію? Суспільство споживання, від якого майже всі залежні, тренди, мода, все, що диктує людині настрій, все, до чого людина дотична і вважає, що це її абсолютний повсякденний настрій. Сумка, авто, те, що ти ніби вважаєш, що ти заслуговуєш на це. Насправді маркетологи тобі дають підміну понять і дають тобі підміну твоїх цінностей, і кажуть, ти дійсно на це заслуговуєш. І купи, будь ласка, це саме за таку ціну у нас, тому що ми тобі скажемо, ти на це заслуговуєш. Без цього ти не настільки повноцінна людина, як з цим предметом розкоші. Що потрібно знати про нашу цивілізацію? Навіть родина – це система, де є лідер, а інші можуть підпорядковуватись цій ієрархії. Що потрібно ще знати про нашу цивілізацію? Це така структура, яка підпорядкувала собі, умовно кажучи, віру. За віру, до речі, відповідає певна ділянка мозку в людському організмі. І от така структура, яка взяла собі такий інструмент пізнання, як віру, і сказала: давайте донати, ми церква, будемо брати у вас донати, а ви, будь ласка, отримуйте блаженство єднання з Богом. Що потрібно ще знати про нашу цивілізацію? Ми люди, які напружуємось, знаходимось під тиском, під тиском правил, норм. Ми переважно живемо зі страху. І ціна цього страху – це старість, коли ти прокидаєшся і бачиш своє обличчя, яке вже є не юним, і ти розумієш, що це прощання з ілюзіями. Тому що все, що тобі казали важливі дорослі, дало тобі того квитка, який тобі дійсно був потрібен у твоє майбутнє, де ти можеш бути вільною людиною.